Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Лететь.
Смотри, прям в середину. Смотри, сейчас бомбанет. Снял?
Да. Взрывная волна дойдет до нас.
Ты
Вся Росія вибухає. Сьогодні на календарі друге серпня, субота. Мене звати Ігор Гаврищак. Підписуйтесь обов'язково на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube канал. Також підпишіться, поставте лайки, коментуйте ваші враження від цих ударів, а я вам детально розповім, де сили оборони били по території Російської Федерації. Також згадаємо зустріч Лукашенка і Путіна, низка заяв, ультиматумів. Путін повторив свої вимоги щодо припинення війни в Україні. Ну а Трамп погрожує ядеркою Росії після е, таких м, невиважених заяв від Дмитрія Медведєва. Що ж, почнемо з того, де ж били Сили оборони України в ніч з першого на друге серпня. Новокуйбишевський ен пе зе. Влучання ви щойно бачили. Також завод «Електроприбор» у Пензі є влучання і Рязанський ен пе зе. Оці прекрасні влучання. Крім цього, був е, заявлений план «Кав'йор», запроваджений в аеропортах Саратова, Тамбова, Пензи та Самари. В, Рост... в Курській області, перепрошую, також був оголош... в Ростовській, перепрошую, області було влучання в тягову станцію, підстанцію, називається вона Ліхая Замчалова. Розумієте, це удари по логістиці. Раніше ми з вами говорили про те, що саме логістика зараз страждає в липні місяці, особливо у росіян, і вони не можуть підвозити на фронт все, що їм необхідно. Ну і, звичайно, зустріч Лукашенка і Путіна учора. Вона відбулася на острові Валам, це є Ладозьке озеро, неподалік від кордону з НАТО, біля Фінляндії. Так от, про що там Путін говорив? Про умови припинення війни. Відповів, до речі, вперше на ультиматум Трампа, згадав про те, що влада в Україні нелегітимна, а він просто найлегітимніший у світі. І вустами Лукашенка заявив, що готовий до перемир'я в повітрі. Про все це Путін сказав на спільній з Лукашенком прес-конференції для пропагандистських медіа. Давайте розберемо заяви диктатора. За словами Путіна, головним завданням у врегулюванні так званого конфлікту в Україні є викорінення причин цього конфлікту. І наголосив, що він озвучував ще влітку, в червні минулого року, тобто свої ультиматуми. А що він тоді заявляв? І цього разу на них послався, що українські війська мають в повністю вийти з чотирьох областей: Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька. Причому Херсонська та Запорізька, він має на увазі адмінкордони цих областей. Також зобов'язання від України, що вона не буде вступати в НАТО, нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України.
От такі вимоги є в Путіна, абсолютно неприйнятні. Також цинічно диктатор заявив про, про мир, як він його бачить. Процитуємо. Нам потрібен тривалий і міцний мир на хороших базових підставах, які б задовольняли і Російську Федерацію, і Україну, забезпечили б безпеку обох країн. І, напевно, мають рацію ті перемовники з українського боку, які акуратно, між іншим, але все-таки виклали ідею про те, що треба говорити, можливо, і про європейську безпеку в цілому. Ну, абсолютно дикі заяви. Пригадуйте, що в двадцять другому році в Стамбулі Росія взагалі відважилась запропонувати з свого боку гарантії безпеки для України. Тобто та країна, яка вбиває геноцид українців, каже, ми вам даємо гаран... дамо гарантії безпеки. Ну, вони ж не з цього світу, ми прекрасно це розуміємо. Про стамбульські перемовини, що сказав Путін, каже, я оцінюю в цілому позитивно. Як можна не позитивно оцінювати те, що сотні людей повернулися на батьківщину? Дивіться, тут чергова маніпуляція. Те, що сотні українських е, героїв повертаються додому, це дуже і дуже важливо. Але це підміна понять від Путіна, бо суть зустрічі в Стамбулі – це не говорити про обмін. Про обмін і так говорять. Знову ж повторюсь, це дуже важливо, що повертаються наші герої, найважливіша новина, але суть зустрічі в Стамбулі – це припинення вогню, а тут немає жодних кроків з боку Кремля. Також очільник Росії прокоментував останні вислови Володимира Зеленського, який заявив, що з Росією зараз немає сенсу вести переговори і треба дочекатися, коли зміниться режим. Що на це відповів диктатор? В принципі, можна почекати. Якщо керівництво України вважає, що зараз не час, треба почекати. Будь ласка, ми готові, сказав Путін. І також додав, що російський політичний режим ґрунтується на Конституції Російської Федерації, а влада сформована суворо відповідно до основного закону держави, чого не скажеш про Україну. Звичайно ж, він е, б'є е, на те, що, мовляв, в них все за Конституцією, а в Україні мали провести вибори. Про це ми не раз згадували, про ці маніпуляції, не будемо до цього повертатися. Також вперше Путін згадав і про ультиматум Трампа, про цих десять днів, які завершуються восьмого серпня. Як він на ці слова відповів? Не прямим, не прямою, від, не, не прямо Трампу відповів, а так завуальовано. Що стосується якихось розчарувань з боку кого б то не, не було, то всі розчарування, вони виникають від надмірних очікувань. Це відоме загальне правило. Але для того, щоб підійти до розв'язання питання мирним шляхом, потрібно вести ґрунтовні розмови і на, на публіці, а це робити потрібно спокійно, в тиші переговорного процесу. Тобто, що сказав Путін Трампу? Мені ваші хвилювання, розчарування до одного місця. Я далі буду воювати. Звичайно, згадав про Орешник, що, мовляв, Орешник вже буде в них в промислових масштабах на конвеєр і швидко передасть Лукашенку. Ну, а що сам Лукашенко заявив? Вустами диктатора Білорусі фактично ретранслювали, він ретранслював думки, думки Путіна. Ну, він, по-перше, сказав, що потрібно шукати перемир'я, що має Зеленський і Україна бігати за Путіним, а також про перемир'я в небі. Так от, що він сказав? Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Росія нібито зацікавлена у переговорах з Україною та у повітряному перемир'ї, але українська сторона буцімто цього не хоче. За його словами, Україна вже зараз має бігом просити Москву домовитися щодо укладання мирної угоди. Цитуємо. Ну, не подобається в Білорусі, ну добре, то хоча б на місяць, куди завгодно, але треба просто сідати за стіл переговорів. Україна сьогодні бігом має просити: Владимир Владимирович, сядьмо за стіл переговорів, домовимося. В іншому випадку через місяць, півтора-два, там уже навіть оборонних споруд не залишиться. Росіяни все це потихеньку відгризуть, захоплять і підуть далі. І, до речі, на ці слова Лукашенка його Путін перебив і сказав, мовляв, ні-ні-ні, ми не відгризаємо, ми повертаємо наші землі, ми не захоплюємо. Ну, на що Лукашенко, до речі, посміхнувся. Також він додав, Лукашенко мається на увазі, що для зустрічі на рівні лідерів України та Російської Федерації нібито необхідно підготувати відповідний ґрунт. Він звинуватив українського лідера в тому, що немає бажання і немає кроків для такої зустрічі і нічого не робить. А я вам просто нагадаю слова Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який буквально напередодні сказав наступне: ми продовжуємо взаємодію з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок чи вівторок, ми мали повноцінну розмову з ними. Не з Путіним, але з деякими його високопосадовцями, в надії досягти певного порозуміння щодо подальшого шляху до миру. Але ми не побачили жодного прогресу, сказав Марко Рубіо. За словами держсекретаря, президент Трамп уже понад шість місяців докладає зусиль, щоб взаємодіяти з російською стороною для миру в Україні, але ситуація не змінюється. Ось насправді що відбувається. Про перемир'я, що сказав Лукашенко, до речі, словами Бульбаша, він просив американську делегацію перестати, передати президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу наступні слова. Росія в цьому зацікавлена, і президент Путін, але ви ж цього не хочете. Скажіть Зеленському, нехай на це йде, щоб не було ось цих літаючих апаратів і на голову людям не падали. Вибухала, вдарила по десятиповерховому будинку, де жили звичайні прості люди. Тому це небезпечна ескалація. Не знаю, може Лукашенко вже геть там збожеволів, і він просто цитує те, що робить Путін в Україні, бо саме він процитував і змалював геноцидні удари Росії по Україні. Згадайте, будь ласка, жахливий удар по Києву тридцятого-тридцять першого липня. Натомість Україна, як ви переконалися, я вам демонстрував, використовує і безпілотники виключно по критичній і інфраструктурі, і військовій інфраструктурі. Ось про що дуже влучання по ен пе зе, влучання по підстанціях тягових, аби зброя не їхала на фронт в Україну. Ось е, ключові удари Сил оборони України. Ну і каже, до речі, що готовий до перемир'я Путін повітряного. Але я вам нагадаю, що в Джидді в березні делегації України і, і С Ш А домовилися про безумовне припинення вогню, і в тому числі в небі і по тилах. На що Путін сказав: добре, але в мене є кілька умов. І були нереальні умови, і, відповідно, звичайно ж, Росія не погодила припиняти вогонь. І далі била і б'є по Україні. Тому це абсолютна маніпуляція і брехня. Про Дональда Трампа. Президент С Ш А, як і раніше, зберігає важелі тиску для досягнення дипломатичного вирішення війни в Україні. Про це заявив постійний представник С Ш А при НАТО Меттью Вітекер. За його словами, вже наступного тижня почнуть діяти жорсткі санкції С Ш А проти Росії та країн, які ведуть із нею бізнес, якщо кремлівський диктатор не погодиться на припинення вогню. Цитуємо Вітекера. І я вважаю, що його, Трампа, тобто заяви про те, що восьмого серпня за відсутності перемир'я він запровадить, я б сказав, руйнівні тарифи і санкції проти Росії. Суть у тому, що Путіну потрібно продавати свою нафту, підкреслив Вітекер. Постпред С Ш А при НАТО додав, що Путін продає нафту Індії, Бразилії та Китаю. Тож ці країни теж зіткнуться з серйозними наслідками через співпрацю з Р Ф. У Росії не залишиться друзів, у неї не буде торгових партнерів, і її здатність фінансувати війну закінчиться, зазначив Вітекер. Зрештою, за його словами, необхідно домогтися припинення вогню, а цього можна досягти виключно за допомогою дипломатії та переговорів. Вітекер не бачить ідеальних умов для обох сторін в угоді, але це не повинно зупинити Україну і Росію від зупинки кровопролиття. Ну от справді є зараз проблеми в Росії з продажем нафти. Індія в першу чергу починає відмовлятися від чорного золота кривавого Росії. Бразилія наклали санкції, як ви знаєте, Трамп сорок відсотків. Китай – це окремий кейс. Я думаю, що з Китаєм в С Ш А почекають, вони не будуть накладати, тому що вони самі залежні від ем, дуже потрібних їм е, речей, які купують, ресурсів, перепрошую, які купують в Китаю. Але от, до речі, ще є Туреччина, яка теж купує нафту. Е, тобто, справді будуть, якщо введе справді Трамп ці санкції, в Росії будуть величезні проблеми. Ну і Блумберг вже каже, на тлі погроз Трампа Індія наростила закупівлю нафти у Сполучених Штатах Америки і Об'єднаних Арабських Еміратах. Агентство з посиланням на трейдерів повідомило, що державні індійські нафтові компанії закупили не менше п'яти мільйонів барелів нафти у С Ш А і два мільйони барелів у Арабських Еміратів. Контракти передбачені відносно швидке, передбачають відносно швидке постачання. Раніше цього тижня одна з державних нафтових компаній закупила чотири мільйони барелів західноафриканської нафти.
Ми розцінюємо зростання купівельної активності з боку Індії як ознаку диверсифікації постачань, спрямованої на зниження залежності від російських постачань, сказав керівник відділу глобальних постачань сирої нафти в цій компанії. Індія після початку повномасштабної війни Росії проти України стала найбільшим у світі покупцем російської нафти, що експортується морем. Я вам вже раніше казав, більше половини вони купують усієї нафти, яку Росія відправляє та танкерами по воді. Але після погроз президента США накласти на Індію мита за купівлю російської нафти, індійські державні нафтові компанії припиняють закупівлю, починають припиняти закупівлю російської нафти. Більше того, хочу вам сказати, що вони ці мита ще не введені. Трамп ввів двадцять п'ять відсотків мит на Індію, це по іншому шляху, по іншому кейсу, по торгівельних домовленостях. І з восьмого серпня, в разі якщо Індія продовжить купувати, очевидно, накладе сто відсотків ще мит і буде сто двадцять п'ять. Тому Індія починає віддалятися, тому що економіка Індії не така сильна, аби погоджуватись і утримувати ці санкції і під ними намагатися працювати. Трамп також відповів Медведєву, і відповідь дуже і дуже серйозна. Президент США заявив про власне розпорядження щодо розміщення двох атомних підводних човнів у відповідних районах на випадок, якщо дурні і провокаційні заяви екс-президента Російської Федерації Дмитрія Медведєва виявляться чимось більше. Цитуємо. Нині він є заступником голови Ради безпеки Р Ф. Слова дуже важливі і часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Я сподіваюся, що це не буде одним із таких випадків. Дякую за вашу увагу до цього питання. Нагадаю вам, що сказав Медведєв. Медведєв буквально учора у відповідь на заяви Трампа на ультиматум е, і на те, що економіки Індії і Росії фактично мертві, згадав про мертву руку. Ну, дивіться, я просто нагадаю, що написав Медведєв, процитую. А про мертву економіку Індії та Росії та захід на, захід на небезпечну територію, ну нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мертвеців, а також те, якою може бути небезпечною мертва рука, котрої не іс-, не існує в природі начебто. Що мав на увазі цими словами е, Медведєв? Мертва рука, так на Заході називають систему «Периметр». Система автоматичного запуску ядерних ракет по цілям у США та країнах НАТО, створено ще під час ес ер ес ер. Вона має спрацювати, мала би спрацювати в разі смерті вищого командування або ж іншої надзвичайної ситуації в ес ер ес ер, ну а тепер і в Росії. Тобто в цій заяві Медведєв пригрозив США ядерним ударом. Ну і відповідно сказав Трамп, що ну тепер ми два ядерних наших підводних човни передислоковуємо, аби Росія не так комфортно себе почувала. На це відреагував, до речі, глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Він спочатку написав в телеграмі: Медведєв, схоже, не вірив, що водка до добра не приведе. Згодом він також опублікував відео, пригадуєте, легендарне легендарні танці Дмитрія Медведєва під музику American Boy. Але з незрозумілих причин згодом Єрмак це видалив. Також Трамп інакше, до речі, заговорив про втрати на війні, і справді це інакше. Дивіться, що він написав у себе в соцмережі. Мені щойно повідомили, що цього місяця в безглуздій е, війні з Україною загинуло майже двадцять тисяч російських солдатів. З початку року Росія втрала, втратила сто дванадцять тисяч п'ятсот солдатів. Це дуже багато непотрібних жертв. Однак Україна також е, зазнала великих втрат. З першого січня двадцять п'ятого року вона втратила приблизно вісім тисяч солдатів, і ця цифра не виключає зниклих безвісті. Україна також втратила цивільних осіб, написав Трамп, але в меншій кількості, коли російські ракети влучали в Київ та інші українські міста. Це війна, яка ніколи б не повинна була відбутися. Це війна Байдена, а не Трампа. Я тут лише для того, щоб спробувати її зупинити. Ну, традиційні слова Трампа, але найцікавіше. Чи не вперше, можливо, Трамп в своїй риториці розділив втрати окупантів і загиблих героїв і цивільне населення в Україні, тому що раніше він завжди як казав, за цей тиждень загинуло п'ять тисяч українських, російських солдатів, а тут збільшились втрати. За тиждень було сім тисяч втрат в російській армії і українській армії. Тут він наголосив, що в росіян-окупантів такі втрати, а в Україні окремо такі втрати. І також окремо про цивільне населення згадав України, яке страждає від бомбардувань Росії. Трамп розмежовує агресора і жертву. Трамп розмежовує вбивць і захисників. Це також дуже важливо. Більше того, США і союзники по НАТО розробляють схему, за якою європейські країни зможуть переказувати гроші до спеціального американського фонду, щоб оплачувати закупівлю і передачу американської зброї Україні. Як пише Reuters, механізм отримав назву Purell. Зазначається, що процес починається з того, що Київ складатиме списки найбільш пріоритетних озброєнь пакетами приблизно по п'ятсот мільйонів доларів. Якщо одна з європейських країн готова передати Україні щось із такого списку, то вона зможе купити аналогічну заміну в США в обхід тривалих процедур схвалення військових поставок, але повинна буде оплатити замість заміну, перепрошую, авансом. При цьому європейські країни також зможуть просто замовити відповідні товари у США напряму або через НАТО. Це дасть змогу прискорити постачання і поповнення запасів союзників, минаючи тривалі процедури. Один із пакетів уже обговорюється. Також видання пише, що союзники сподіваються таким методом постачати Україні першим траншем, ну, першим таким великим пакетом домовленостей зброї на десять мільярдів доларів. Цю мету вони називають амбітною, термін її досягнення ніхто не назвав. Важливо ж е, зазначити, що е, сюди в цей пакет, очевидно, має війти там, в першу чергу, це засоби П П О.
Також важливо, що ініціатива реалізується паралельно з програмою екстрених поставок з арсеналів США. Ви знаєте, це є пі ді ей програма. А по цій програмі від Байдена ще залишилось десь чотири мільярди доларів, і Трамп, казали джерела, начебто готовий перед-, передати цих частину коштів. Ну, будемо стежити і, звичайно ж, будемо чекати обов'язково восьмого серпня. Що ж, такі були найважливіші новини станом на ранок другого серпня. Сили оборони прекрасно відпрацювали по дуже важливих нафтопереробних заводах. Давно не було цих ударів, нарешті вони є, і, як бачимо, влучання прекрасні. Підпишіться на YouTube двадцять четвертого, в описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Побачимось в наступних.